Друзі, доброго дня всім! Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали ми сьогодні вдвох на коп. Виїхали з новим камрадом, з Віталіком. Він копає із Квазаром А Р М. А я сьогодні, як і обіцяв, виїхав на той же самий хутор, що й вчора був. І сьогодні я буду копати з Тесеєм, з Тесеєм від Нового Горизонта. Так що кому, е, кого зацікавить цей прилад, силочку на магазин залишу в описі. Друзі, а я зараз включаю прилад, відстраююсь і погнав копати. Хочеться щось знайти. Друзі, а я не встиг включитись. Ось буквально п'ять метрів назад знімав я е, вам цей е, включення, тільки-тільки пройшовся, тільки включив прилад. Гляньте, який був сигнал. Не знаю, вам чуть не чуть в навушниках. Кольоровий, крутезний. В онлайні не копав, тому що, опять же, по хутори, по хуторам я ще не копав з ним, прям по таким замусореним. То перший сигнал ось викопав і гляньте. Подумав, що зразу, як випало, подумав, що жбонь якась. Потім узяв, уже подивився. А це, наскільки я розумію, е, як затравник, чи якщо люльку чистити. Ось така штучка мені попалась перша. Ну, це вже круто. Сьогодні будемо дивитися, як Тесей працює по мусорці. Тому що багато хто писали, що по мусорці він не дуже. Ну, сьогодні побачимо. Друзі, ну що, спробуємо з вами викопати сигнальчик. Гляньте, кольоровий вроді знайшов. Кольоровий. Зараз спробуємо, що нам тут попаде. І начебто не глибокий. Судя по тому, як колоколи. Громко. Все? Ні. Ще не викопав. Ще десь збоку. А я думав, уже, вже все чорним почало дзвонити. Єсть. Єсть, викопав. Зараз будемо дивитися. Кольоровий сигнальчик. Що нам тут попадеться? Хочеться монеток. Мідячків хочеться.
Де? Ага, щось ці грудки. Так і що? Ох, друзі, гляньте. Мені якусь закльопку воно знайшло. Ну, малень, маленьке бачу. І хоча хожу на вісімнадцятій частоті, навіть не на двадцять сьомій. І ось я таку маленьку жбонь бачу. Все, забираємо, ходимо, шукаємо монетки. Ви тільки подивіться, яка в мене візуальна знахідка. Ось так іду, дивлюся, лежить. Лежить. Ніж колись був. Трошки згнив, ну гляньте, ручка залишилась. Ось такі нам столові прибори попадаються. Хе, прикольно, забираємо, ходимо. Так, якщо тут столові прибори, значить тут орієнтировно десь була кухня. Значить, їли, може щось випадало з карманів. Якраз чітко гляньте, друзі, я на хатку ось підійшов, гляньте, бачите, відлічається земля там чорна, а тут світліше. І якраз тут щось стояло. Будемо вихажувати. Так, друзі, буду копати сигнали тільки самі мощні в цьому в онлайні, тому що куча, куча сигналів. І ось один із них попав, попався мені якийсь гудзик. Викопав. Не знаю, вам чуть не чуть. Викопав ось такий гудзик. Ну, без нічого. Бачите, чи вон це накладочка, може це взагалі якийсь шиферний цвях був. Хто знає. Я так думаю, що це була, був якийсь гудзик. Забираємо і ходимо, ходимо, шукаємо наші монетки. Друзі, а я вже <laughs> починав сумніватись в Тесеї, думав, що підведе він мене. Ні, не підвів. Гляньте, який сигнал був. Чуєте? Я думаю, чуєте. І глибина о, така, не, не маленька, мабуть, пів штика, ну сантиметрів п'ятнадцять точно. Зразу копнув, ще краще. Потім ще раз копнув, сигнал пропав, він нижче впав. Потім ще копнув, сигнал появився, гляньте. І знайшов уже. Знайшов грудочки, гляньте. Гляньте, який малесенький. Ха-ха, хрестик. Хрестик, друзі. І той, що треба. Клас. Гляньте. Ха-ха, єсть, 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 єсть. Єсть. Ай, де він випав. Малесенький. Малесенький хрестик. вісімдесят четверта проба. Все чітко, тільки, на жаль, без, без вушка.
За вчорашній і сьогоднішній день четвертий хрестик. Круто, круто. Тесей мене не підвів. Не підвів. Там в мене ще були знахідки. Друзі, знайшов там зубильце і крутілку від керосинової лампи. Ну, я їх не показував, вже на обзорі покажу. Думаю, буду показувати, як буде щось цікаве. Клас, круто. Вообще, лайкосик, ходимо. Друзі, ну, наконец-то, наконец-то я зачепився, зачепився за щось. З- Ось хожу, вон гляньте, мої зариті ямки. Одна, вон друга, куча, е, куча цвітного кольорового попало, ну, почало попадатися. Попався мені що, хрестик. І гляньте, який сигнал був. Громкий. Громкий, крутезний, і я вже знайшов, гляньте. Ха! Гляньте, це перстень попався. Перстень. Ай. Гляньте, на жаль, з втратами. Бачимо, що він трошки, трошки руками його ех, з'їло. Ну зато, гляньте, щось було цікаве. Даже щось помальоване. Клас. На жаль, не цілий. Аби був цілий, вообще була б залікова знахідка. Не так часто вони попадаються. Круто. Ще й з візерунками з такими. Забираємо і ходимо. Головне, тут ціле, завжди тут все лопається, а щиток залишається, а тут щиток з'їло руками. Ну нічого, нічого, забираємо, гарна знахідка. Тесейчику лайк і ходимо. Друзі, <laughs> я надіюсь, що мені перший мідячок попався. Я так думаю. Тому що е, був сигнальчик, глибокий сигнальчик, я його викопав і бачу он відбиток, але ще монетки не бачу. Тільки я відбиток побачив, зразу включився, думаю, з вами будемо зараз шукати. Е, ну, все, все. М, Якщо все вірно, то якщо ніяка не шайба, то значить буде все чітко. Зараз показую вам сигнал. Друзі, ось такий сигнал. Надіюсь, вам чуть. І гляньте, я його тільки викопав і побачив ось оцей відбиток. Отпала. Наскільки я думаю, кругляшок, значить должна монетка бути. Зараз будемо дивитися з вами. А ну, даже без пін. О! Друзі. Да, не мідячок.
Радянщина, ну на сьогодні перший кругляшок. Опа, відбиток, все як має бути. П'ятачок попався, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Майже на штик сидів. Гарно, гарно, глибоченько бачу. Так що ось така перша на сьогодні монетка. Вон Віталік далі ходить, он гляньте, бачите, десь там. То казав, радянщини вже накопав кучу, мабуть, натрапив на якусь радянську хатку, тому що, каже, вже не знаю, куди дівати. Ну, а в мене ра-, ні радянщини, ні царів. Зато є срібло, є персні, все чітко, класно. Забираємо, ходимо, друзі. Ви тільки подивіться, у нас сідає сонечко вже. І в мене є монетка, як завжди, на вечір, коли треба буде їхати додому, починаю потихеньку дід хабар видавати. Гляньте, монетка, кругляшок. Може і не монетка. О, це не монетка, друзі. Це щось за кулончик був, бачите? Вверх петелька була. Щось за кулон був. Тільки, на жаль, він лисий. Нічого навіть й мить його. Гляньте. А може, може і стоїть трошки зараз. Зараз спробуємо. Може, щось буде видно. А ні, видно, друзі. Видно стає. Щось стає видно. А ну, гляньте, щось пописано. Роздивляйтесь, пишіть. Да, це якийсь кулон, чи, мабуть, ладанка якась була. Я сьогодні по ювелірці. Монеток практично нема, одна тільки радянська і все. Зато така ювелірочка. Хрестики, ладанки. Друзі, забираємо і вихажуємо. Вихажуємо далі. Круто. Друзі, он іде до Віталіка, наш молодий камрад. Він довольний, як ніхто. <laughs> Да, як слон. Знайшов теж хрестика. Ви тільки подивіться. Ого, у мене руки які грязні.
Там вона такі самі.
Срібного хрестика. Першого свого. Ні, ну молодець, поздравляю.
Спасибо.
Ти що, красавчик, показуй, що ти ще познаходив. Хай люди хоч подивляться, ти ж казав, там уже гору радянщини.
Спасибо.
Бач, як новачкам везе, дивися, он з сумки повипадає все.
То що мурзяк.
Так. О, та. Гляньте, друзі. Це що?
Що за А щитовичок?
Щитовик.
Та гляньте, скільки він набомбив. І ходячка, і радянщина, не двадцять сьомий, і тридцять якийсь, тридцять другий, гляньте. Та?
Ловочка.
Уже є. Да, і гудзик є. Молодець, набомбив. Головне, що сріблом. Тепер не загубив. <laughs> Заходимо, друзі, ходимо. Друзі, випала ще монетка. Вже в самому кінці, як завжди. Ходячка. Ходячечка. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, десять копійок. Вже у нас темніє. Йдемо до машини. Як завжди, машина вон за тим кущом. Зараз дойдемо і будемо робити обзорчик. Ходимо, друзі. Друзі, а ось ми відкопалися. Сьогодні покопали гарно. Фух, коротенько пробіжимося по знахідкам і будемо вже їхати. По моїм знахідкам. Ось попалось таке зубильце, ніж столовий, візуальна знахідка. Потім із цікавих знахідок це хрестик ось такий. Е, і що? А, і перстень. Дуже мені сподобався, тільки, на жаль, з втратами. А так, ходячка. Що у нас тут? Радянщина п'ять копійок, ладанка ось теж така цікавенька, кусочок від ключа і з козацької люльки. Як вона, проколка, затравник, як вона правильно. Це я копав сьогодні із е, прибором з Тесеєм від Нового Горизонта. Віталіка знахідки. Гляньте, скільки він всього знайшов. Він копав із квазаром О Р М, да? Також цепанув свого хрестика срібного. Кстати, перший його. Ну, якщо з нами буде їздити, то не останній. Е, і кучу, гляньте, радянщини. Раз, два, три, чотири, п'ять радянських, три ходячки, ще й гривню. Гривню українську нашу цепанув, хоча вона дзвонить вообще чорним.
Чорний.
Е, гудзик і ось в самому-самому кінці ось така обручечка, мабуть, щось дитяче. Ось такий у нас получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.